Друзі, прошу 2 хвилини вашої уваги для дуже важливої речі. Це довірена особа або Trusted Person в Interactive Brokers. Хто це така людина? Це людина, якій ви довіряєте, щоб Interactive Brokers зв'язався з нею, якщо вони довго не можуть зв'язатись з вами. Я вам зараз покажу, де цю Trusted Person вводити. Їй має бути 18 років і більше. І Interactive пише, якщо вони не можуть з вами зв'язатись в extended period of time, тобто точний період часу вони не вказують. І те, що ви додасте цю Trusted Person, воно ясно, ну, не впливає ніяк на її там можливості щось робити з вашим рахунком. Тобто це ви не даєте доступ до рахунку, просто ви вказуєте контакти. Значить, де це знайти і що потрібно? Ну, від вас потрібно всього лиш ім'я, прізвище, імейл. Ну і я вам дуже-дуже рекомендую, крім імейла, ще вказати телефон. Ви бачите, тут він є. Тобто, коли у вас просто є контактні дані і ви розумієте, кому ви довіряєте, ви йдете в аккаунт, бачите, такий чоловічок тут, берете Settings, так, тобто настройки, якщо у вас російський інтерфейс, і там у вас зараз буде, ось воно грузиться, купа-купа всяких налаштувань по рахунку. І я вам покажу, де цю опцію знайти. Якщо у вас російський інтерфейс, то просто от зліва тут десь буде доверенное лицо. Бачите, Trusted Contact Person. Ну, от ви там на це нажимаєте, і воно вам просто дасть список людей, які вже є. Зверніть увагу, що можна не одну людину вказати, там, наприклад, не знаю, у вас дружина або чоловік, але якщо ви побоїтесь, там, що з обома щось станеться, то вкажіть ще когось третього. А якщо ви є клієнтом iPlan, я нагадую, що в нас є Wealth Contingency Planning, і зараз на час форс-мажору абсолютно в всіх пакетах ми даємо цю послугу, тобто ви можете своїй довіреній людині дати контакт вашого фінансового планера, і він в разі чого там теж допоможе, якщо власник рахунку зник і так далі. Але в будь-якому випадку краще тут вказуєте спадкоємців чи просто друзям, які ви дуже сильно довіряєте. Не забудьте поставити лайк, щоб YouTube любив наші відео, і напишіть в коментарях, якщо у вас будь-які питання є, но тут технічно все дуже-дуже просто.